Їдемо закривати сезон. Кладуху под катуху нам. Слава Україні! Рапс цвіте. О, а це не рапс, це кущі. <laughs> А це знову рапс. Всім привіт! Олег Сьомий з напарниками. Сьогодні у нас ще один хлопчина вирішив до нас долучитися. Ось, другий раз виїжджає на коп, ми його підтримуємо, все показуємо, що вміємо. Але ж приїхали на завершення сезону і вийшли на поле, де я вже схопив першу монетосину. Гляньте, показую. Це троєчка 1948 року. Ну, вже непогано, вже якось цікаво все це. Коли завершуєш, ну, хочеться, знаєте, хочеться хоч щось знайти. Тому початок вдалий, нормально, ми вперед. Так, шановні, ходим, ходим, ложок, коротше, всяких проволок, осколків, якось, я не знаю, там алюмінія куча. Ну, село таке було, знаєте, там 30-ті, 40-ті і далі, а вже там, ну, померло, вимерло, я не знаю, ну, кажуть, нещодавно, скажімо так, останній там хтось помер. І хати тут ще стоять такі, знаєте, ну не цілі, але ж, ну, коротше, ще стоять стіни, тобі ж це не трьошка, не цар. Я знайшов ось такий ось сигнальчик, бачите, щось закругляється, щось таке. Але ж бачу, що ось це вушко. Це має бути пуговка. Гудзик. Так воно і є. Розпаковка. Розпаковка, пуговка. Точно. Точно пуговка, перевертаємо. Ось така пуговка. 17. Ні, 7, 17. Не знаю. 7, 1. Так, є щось. Є 1. Є 7. 17. Піде. Як на сьогодні, як на завершення, це дуже клас. О! 17-й полк! Копаємо далі. Ось покажу поверхневий гудзик, теж був поверхневий, але я не показав, не сказав за це. Але за цю покажу, бо вона, бачите, руба стоїть. Руба, бачу, що вона вигнута. Розпаковка. Достаємо. Трьошечка. Троєчка. Ух ти, яка аж як золото, да? Блиснула, да? Дивіться, ось така троєчка. Якого там року вона? 53-й рік. Ось така. Копаємо далі. Так, шановні, розпаковочка у нас йде от цієї грудки. А ну наводь.
Ось так. Ось бачите, тоненька така. Розпакуємо зараз. Побачимо, що це воно за монетосінка. А, це одиничка. Одиничка Совдепія. Одиничка, ось вона. Бачите, герб. А що, якого року? Вже так, я вже знімаю, вже все, що лізе, 85-го. 1985-го. Копаємо далі. І таке теж треба. Так, шановні камради, у нас поповнення. Наш молодий камрад знайшов першу свою монетосину. І так, дивимось, дві. Совдепія до реформи. Скільки там? 1900?
Зараз глянемо.
А ну.
1926 рік.
26 рік. Прикольненько, прикольненько. Вітаємо нашого камрада. Ось такий герб. Об лопату вже летіла. Ну що, вітаю, братику. Ти з нами, ти з нами, <laughs> ти з нами. Все, все буде Україна. Копаємо далі. Дивіться, як я спасаюсь від мошкари. Від мошкари. Комарів так немає на полі. А мошка просто з'їдає. Коротше, я після обід сказав, три знахідки і йду вогнище палить. І ось стою. Хлопці там ще щось кормлять далі мошку. А я тоточки. Я не хочу. Я хочу ще приїхати додому. Ні, так на відео. Відео йде, да? Ну що, шановні, у нас обід. А ви робили колись такий шашличок в дитинстві? Ми робили отак, на хліб змочували. Згадаємо дитинство на копі, на обіді. Слава Україні! Їжте сало! Так, шановні, показуємо наші сьогоднішні знахідки. Завершення сезону весна 23. Показую, ось така у нас получилась. Це кранік від самовару, я так розумію, від великого самовару. Крутецького самовару, якийсь трактирний, напевно, що. Ну тут п'ятаків. Скільки? Два п'ятака, чи три п'ятака, двадцярик, рамочник, сороковий, цар, один царьок вліз, трьошка, колечко, пряжечка. Ось показую. А, одиничка ще якась, чи щось таке. Так. Ну тут, напевно, що це сама головна така знахідка, крута, суперська. Далі показую ці знахідки. Це від німецької фашистської вилка ложки.
Ось там є клеймо з цифрами, щось там таке було. Але ж це все не потріб. Дві пуги, одна лиса, друга 17, полк 17. Якась фігня, не знаю, що це таке. Три тройки до реформа Совдепія. Одинички Совдепія пізні і десярик юбілейний, якийсь там ото в щитку, коротше, десярик. Щитовик хай буде. І наш камрад сьогодні перший раз був на копії, дьорнув дві копійочки. Ось одна до реформа 26-го, наче двойка, да, 1926-го, і 61-й. Це рік реформи. Це крутецький. П'ятак завжди на удачу. Так що вітаємо тебе, дорогенький. Скажи свої якісь враження. Тобі сподобалось?
Звичайно, будемо продовжувати.
Будемо далі копати, правильно?
Конечно.
Що ж, тільки ой, мошки сьогодні поїли нас трішечки, але ж слава Україні, все буде добре.
Мошок не було.
Копаємо, да, копаємо далі, героям слава.